Так, друзі, всім привіт! Нещодавно товариш попросив зібрати йому електрошкаф для вертикально-литьєвої машини. Шприц-прес, шприц-прес його ще називають у народі. Термопласт. Е, є в нього, є в нього без електрики е, такий станочок. У мене також ще один є. Я на свій в тому році збирав собі електричний шкаф. І тому він попросив зібрати і йому. Е, я не електрик, не дуже в тому розуміюся, але для себе я зібрав, ну і довелося, звісно, для товариша також <laughs> зібрати. Може, воно не так вийшло акуратно, як зібрав би якийсь інший досвідчена людина, але головне, щоб працювала. Товариш мені дав такі комплектуючі. Контактори тут у них всі беушні старі. Пакетник купили новий. Прилади, прилад, виходить, терморегулятор. Тут у нас фірма наша українська, Мікро. Збирають такі прилади у нас в Києві. І реле часу. Ось такі мені дав комплектуючі. Получається, зібрав я отакий от шкафчик. Оце буде основна панель. Тут у нас виходить е, основне живлення. Включить, виключить. Е, це у нас світло трохи плохо падає. У нас зараз світла немає. Сонечко трошки світить, тому спробую зняти. Оце у нас буде включатися, вимикатися маслостанція, двигун на маслостанцію. Ну, я ж кажу, реле часу, реле времени. Навіщо тут реле, реле часу? Времени, в час, часу трошки путаюсь. Е, температури, реле температури. Температура у нас, цей прилад регулює температуру матеріального циліндру. А це у нас реле часу для автоматизації. Е, такі станки працюють як в ручному режимі. Ви там кнопку затиснули, поки тримаєте, циліндр матеріальний йде донизу, вприск йде в форму, потім ви відпускаєте кнопку, Циліндр пішов догори. Там кінцевик спрацьовує і він стоїть на місці. Є такі гідророзподільники, які, як, ну, в тракторах, руч, взагалі ручні, без, без, без електрики. Тобто механічні, вручну рычаг повернули вправо, наприклад, циліндр пішов догори, вліво, циліндр пішов донизу. Тут же ж буде електричне керування і також з функцією напівавтомат. Получається, можна буде встановлено три кнопки. Три кнопки, ось стільки дротів звідси виходить. Це у нас основний дріт е, живлення трьохфазний. Це у нас вихід на маслостанцію на двигун. Це у нас е, трьохжильний кабель. Це у нас буде йти на гідророзподільник. Одна була е, обща нуль і дві фази. І тут у нас виходить, получається, е, дріт термопари, дріт на тену, подача живлення на тену, на обігрів матеріального циліндру. Це у нас дріт йде на кінцевик, коли вгору йде матеріальний циліндр, щоб його там тормозити. І три дроти виходять на кнопку. Один у нас дріт ото чорний йде на ручний режим, тобто кнопку затиснули, матеріальний циліндр йде донизу. Відпустили, він йде доверху. І також два, два дроти йде з реле часу у нас. Вони там трошки, один дріт реле часу запаралельно з тією кнопкою. Тобто виставляється, виставляється певна, певний час на реле часу, наприклад, тридцять секунд. Ви там ви, ви вирахували, що, що у вас вприск происходить за тридцять секунд, наприклад. Виставляєте на реле часу тридцять секунд, нажимаєте на кнопку, відпускаєте, і сам циліндр вже буде давити, давити донизу тридцять секунд. Потім е, реле часу спрацьовує, і жив, живлення на, на гідророзподільник припиняється, і циліндр йде догори, поки не впреться в кінцевик. А також є кнопочка, кнопочка збросу. Наприклад, ви там затиснули кнопку, циліндр пішов там донизу на тридцять секунд заданих, там десь щось пішло не так, наприклад, там форма здвинулась чи ще щось там. Е, вам треба скинути, ось буде ця кнопочка збросу. Виходить отака. Спочатку хотіли поставити таку двойну кнопку, донизу і зброс, але будемо ставити, напевно, три кнопочки. Ну, якось, якось, якось отак. А от взагалі, то для порівняння оце, оцей ящик, це з мого термопласт автомату, вірні, шприц-пресу, який стояв, оце, оці всі прилади були в ньому. Як порівняти, він, мабуть, ну, разів, якщо не в десять, то в п'ять точно менше. Це ми повісимо прямо на, на станочок в удобному місці. Ось таке, ось такий обзорчик у нас вийшов. Не знаю, світло трохи поганенько, освітлення. Але якось отак. Буду вдячний дуже за лайки, за коментарі. Підписуйтесь на канал. Якщо щось комусь потрібна буде якась порада на рівні моїх знань, підскажу, розкажу, поділюся своїми знаннями. Все, всім пока!